Літературні події. Зустрічі з видавцями та авторами. Новинки книжкового ринку у програмі «Книжковий спалах». Веде передачу Іван Рябчій.
Усіх вітаю з довгоочікуваним снігом. З вами Книжковий спалах та його ведучий Іван Рябчій. Ми починаємо. Сьогодні до вашої уваги кілька перлин перекладу та неймовірні літературні новини з-за кордону. Приготуйтеся, шоу буде веселе. Пульс, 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 пульс. Пульс. Легенди з книги джунглів. Так називається відома книжка казок англійського письменника, лауреата Нобелівської премії Редьярда Кіплінґа, видана тернопільським видавництвом «Богдан». У Вінниці завершився фестиваль «Кіплінґ фест». Відбулися зустрічі з перекладачами творів великого британця, а серед них Максима Стріхи, Володимира Чернишенка, Наталі Тисовської, Наталі Дьомової та інших. Під час фестивалю бард Сергій Василюк виконував пісні на вірші англійця. Одну з них пропоную вашій увазі.
Шива живодайний, Шива вітрогон, якось сів на призьбі палацу свого. Кожному створінню харч дав труд і шлях, будь ти хоч вельможа, хоч простий жебрак, усе, усе створив він, все створив. Магадео, Магадео, Шива захисник, а верблюду колючки, а корові остічки, серце матері дитяті, люлі-люлі, треба спати.
Пісня на вірш Редьярда Кіплінґа, яку виконав лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, завершує казку про слоника Тумая. Диск із піснями Василюка вийшов разом із книжечкою кіплінгових казок. Переклад. Одним із натхненників Кіплінг-фесту став перекладач Volodymyr Chernyshenko. Саме він перетлумачив легенди із книги джунглів та вірші, на які згодом заспівав Сергій Василюк. Я поставив Володимирові кілька запитань. Отже, пане Володимире, як Взагалі виникла ідея покласти Кіплінґа на музику і чому раптом цілий фестиваль навколо Кіплінґа?
Ну, власне, Кіплінґ дуже музичний автор. Його дружина Керрі Кіплінґ взагалі розповідала, що він свої вірші не писав, а виспівував. От вона так і говорила в своїх спогадах, що сьогодні Редді ходив по кімнаті і наспівував нового вірша. І недаремно і англійською мовою дуже багато віршів Кіплінґа стали піснями. Українською мовою перші записи пісень на слова Кіплінґа з'явилися досить таки нещодавно. Вони епізодично з'являлися в репертуарі різних бардів, але от системно, так, системною подією у українському музичному кіплінгознавстві став диск Юлії Броварної, це бард із Вінниці. Вона записувала аудіокнигу за дитячою книжкою Кіплінґа, такі собі казки. І до цієї аудіокниги вона озвучила під гітару 12 віршиків, які були після кожної казки.
Ген помчався кенгуру, п'ятами поблискав, 10 кроків за стрибок пролітає він, а за ним женеться пес, вже ось ось вже близько, хап, аж ні, не ухопив, знову навздогін. Табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, па-па-пара-па-па-пара-па-па-пам. А куди вони біжать, те ніхто не знає, я б увесь той материк зроду б не оббіг. По 30 пидуши шпарко пробігають, з мису Байрон до Степпойнту, глянь на мапі їх. Табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, па-па-пара-па-па-пара-па-па-пам. Ось якби і ти пробіг від Аделаїди до Сиднею просто так для розминки, ну, ти б навряд додому встиг втрапити до обіду, та добрячий юний друже ноги б розтягнув. Табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, табадабадам, пам-пам-пам-пам, па-па-пара-па-па-пара-па-па-пам.
Коли ми у видавництві «Богдан» почали видавати наступну книжку Кіплінґа, ми запросили рок-співака Сергія Василюка із гурту «Тінь сонця». Він подивився тексти, йому сподобалося, він поклав їх на музику, і результатом цього став вихід книжки з диском, де в книжці оповідання Кіплінґа, на диску, як каже Сергій, саундтреки до цих оповідань.
А чому саме Вінниця? Книжка вийшла у Тернополі, а фестиваль у Вінниці. Чому не у Києві?
В Києві це нудно. Насправді в Києві дуже багато всього відбувається, і ми ризикували би загубитися серед цього розмаїття київських принад. А в Вінниці, по-перше, це нетривіальне місто. По-друге, там люди, яким це справді було цікаво, які пішли нам на зустріч.
Там живе Юля Броварна, про яку я вже говорив. Книгарні обидві найбільші у Вінниці, Дім книги та книгарня є, нам допомогли з організацією. Адміністрація лялькового театру, який виділив нам приміщення, також пішли на зустріч. Саме із цих невеликих обласних центрів ми думаємо почати Кіплінґ-фест. І якщо він матиме успіх, то наступного року продовжити в якомусь такому теж місті.
А є вже якесь уявлення Кіплінґ-фесту у наступному році?
Чесно кажучи, ще нема. <laughs> Це буде залежати від успіху або неуспіху цього фесту. Тому що, по-перше, зараз головним спонсором у нас виступає навчальна книга «Богдан» видавництво. Зрозуміло, що видавництво багато грошей немає. Зрозуміло, що багато людей працюють на чистому ентузіазмі, витрачають свій час, витрачають свої гроші. Ми сподіваємося, що цей фестиваль матиме якийсь резонанс. І наступного року нам буде легше знайти спонсора, залучити додаткові якісь ресурси, в тому числі зняти. До речі, напрошується дійсно багатюща історія перекладів Кіплінґа українською мовою, вона заслуговує як мінімум на документальний фільм. Будемо над цим працювати, звичайно. І в мене є ще потаємна мрія, щоб деякі вірші Кіплінґа заспівав який-небудь реп-бенд. Тому що справді деякі з них дуже гарно лягають саме на таку музичну стилістику. Напрочуд різноманітні вірші в нього є.
Дуже серйозні плани. А скажіть мені, не тільки ви перекладали Кіплінґа, звичайно, і не тільки видавництво «Богдан» його видавало навіть останнім часом. Чи ви порівнюєте якось свої переклади і переклади інших перекладачів?
Так, дійсно, і в Україні багато перекладався Кіплінґ, і зараз виходять нові переклади. Я намагаюся працювати із текстами, які не перекладалися або перекладалися колись давно, коли були інші мовні реалії. Хоча такі собі казки, першу дитячу книжку ми переклали по слідам Солонька. Була відома книжка «Як і чому» в перекладі Солонька, чудові переклади. Ми просто захотіли зробити щось нове, а саме видати книжку із усіма кіплінгівськими ілюстраціями і підписами до ілюстрацій. Бо Кіплінґ сам малював малюночки, підписував ці малюнки, і цього не було в українських виданнях. Тому ми робили заново цей переклад, заново перекладали підписи. Віршів дуже багато лише зараз перекладаються, хоча працювали з віршами і Стус, і Паламарчук, багато інших чудових перекладачів. Легенди з книги джунглів також досить цікаві оповідання, які перекладалися епізодично в різний час і дуже рідко входили у українські видання книги джунглів. Тому кожною нашою новою книжкою ми намагаємося щось нове принести українському Кіплінгу.
Це був перекладач Volodymyr Chernyshenko, завдяки зусиллям якого у Вінниці відбувся Кіплінґ фест. Сподіваюся, наступного разу фестиваль дістанеться і столиці, а для вас ще одна пісенька на вірш Кіплінґа – пісня «Бриж на воді».
Що побрижилась вода у вечірньому промінні, де дівчина молода, до води поріні, зграбне тіло молоде, хай до нас мерщій йде, стогнуть брижі на воді. Не йди, я смерть, не йди, Та ж миленький мене жде уже більше як годину, то, мабуть, рибинка десь при поверхні плине. Ніжне серце стан тонкий вже підходить до ріки, ковилять брижі на воді. Постривай, я смерть не йди. Та ж минає шлюбна ніч, він подумає, що горда, брижі, брижі на всі біч, увійшла у воду, зграбне тіло стан тонкий, під водою навіки, тільки брижі на воді. Брижі, брижі, геть руді.